Мамо, приведіть дочку до храму та засійте в серці сина те зерно християнина. І скажіть своїй дитині: йди завжди по цій стежині. Пам'ятай мої слова, перше місце для Христа. Будеш мати завжди щастя, як прийматимеш причастя. І цінуй недільну службу, і ціни з Ісусом дружбу, і навчися поважати всіх, кого дасть Бог зустрічати. Не шкодуй з рук хлібини дар для бідної людини. І моліться завжди, діти, будьте, як весною квіти, там, де мир, гріха немає, а любов лише витає. Небо просить кожну маму, приведіть дітей до храму. Василька, Петра, Надію, як колись батьки Марію. Будьте прикладом дитині, будьте світлом кожній днині. Потім діти скажуть вам: дякуєм за стежку в храм.
Зайшла Марія в храм пустий, і сльози котяться з очей. Чому пустує Божий храм? Взивала до своїх дітей. Не плач, матусенько, не плач, Ісус почав її благати, а серденько, а біль стиска, бо плаче в храмі Божа Мати. Скликає всіх церковний дзвін у храм на Божу літургію. Потішмо матінку свою, яка дає нам всім надію. Молитвами рятуймо світ, ставаймо завжди до причастя, з'єднатись разом із Христом — це є найбільше в світі щастя. Молитвами рятуймо світ, ставаймо завжди до причастя, З'єднатись разом із Христом, це є найбільше в світі щастя. Клякнула Діва Пресвята, і сльози котяться пекучі, дитина в храмі пустота, вже серце не засмучуй, огорне Божа нас любов, і Дух Святий буде витати. Ідіть до храму знов і знов, хай усміхнеться Божа Мати, огорне Божа нас любов, і Дух Святий буде витати. Ідіть до храму знов і знов, хай усміхнеться Божа Мати, хай усміхнеться Божа Мати.
Вставай, українцю, вже б'ють тулумбаси, збираються разом нехай козаки. Пора зупинити викрутаси чужинської влади, і це нам з руки. Вставайте, чекає нас нині розмова. Виходьте на захист свій, мов на майдан, бо світ весь побачив ту рашинську змову, де Крим і Донбас наш украв бусурман. Щоб ми опинились знов у неволі, і сльози, і з потом ковтали навпіл. Ми гідні, достойні воленьки долі. Збираємося, друзі, з містечок і сіл, від синього моря до жита Полтави, від Сум і до Львова наш погляд гайне, і де від Трипілля Оранти є слава про долю козацьку, що нас не мине.
Гей, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, омийте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче, плаче дівчинонька, люба моя ластівка, а я у чужому краю, серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Меду, люди, наливайте, як загину, поховайте, на далекій Україні коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Героям Не треба медалей, не треба лаврових вінків, ні блиску з-поміж загалу, ні руж, ні зірок, ні хрестів. Героям не треба посвідчень, героям не треба реклам, ні шпальтогазетових свідчень, ні гімнів, ані дифірамб. Герої ріднілись зі сталлю, вдягали тернові вінки. Герої сідали на палі у тюрми і у воронки. Блаженні убогії духом, для кого дим почестей гріх? Їм досить розвою і руху, і царство небесне для них. Блаженним не треба ні слави, ні чину, ні мзди, ні похвали. Їм досить у полум'ї лаві за світлий згоріть ідеал. Героям медалі не милі. Вони люди скромні, прості. Їм досить хреста на могилі і вінка на отому хресті.
Пішов без попереджень і прощань. Поспішав з собою лихо затулити. Він знав, куди йде, без страху і вагань. Але не знав, як має з вами говорити. Не плачте, мамо, в той останній бій. Його душа пішла до Бога прямо. Тепер він вічно буде молодий, як білий янгол в небесах. Не плачте, мамо. Ціна життя, найвища плата за який цвіте дитячий сміх під мирним небом. Ваш син тікав, а на війну. Пишатись треба ним, а плакати не треба. Ми, як зірки у вічності на мить, всі для добра, краси, всі Божі діти. І кожен з нас колись за обрієм згорить.
Але не всі зуміють іншим посвітити. Ми, як зірки у вічності на мить, всі для добра, краси, всі Божі діти, і кожен з нас колись за обрієм згорить. Але не всі зуміють іншим посвітити. Ваш син до Бога янголом злетів.
Війна, сирени, укриття. Вдягає ляльку поспіхом розгублене дитя. Вломились визволителі злодюгами у дім. Поборемо, здолаємо, дамо вогню усім. Ніколи не пробачимо загарбницьку орду за долі покалічені, за сльози і біду. Війна, летять над згарищем лелеки й журавлі, і вперто лізе паросток зелений з-під землі.
Я українець, є у мене право на рідну мову, на свою державу, на гордий прапор золотисто-синій, на щастя жити у такій країні. Право знати маю про тих, кого героями вважаю, що людство рятували від руїни, синів і дочок гідних України. Я українець, право хочу знати, завжди усе, що думаю, казати, і дух свободи набирати в груди. Я українець, був ним, є і буду.
Минає час, минають дні, і змінюється навколо. Та тільки Бог, Господь святий, не змінюється Він ніколи. В одну хвилину може Він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо Тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсильні. Господи, зміни все Навкруги, дай спасіння Україні. Як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже цінності немає, і як же нам тут далі жить, і нашим дітям в цій країні, якщо не вступишся, Господь, загине наша Україна. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, змінися навкруги, дай спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости. Молимо Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без Тебе ми безсилі. Господи, змінися навкруги, дай спасіння Україні, дай спасіння Україні.
Літня спека, грози, грім, літо ти прекрасна, скільки в тебе є скарбів, в лісі ягід та грибів, у садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита, це смачні дарунки літа. Ген тече срібляста річка, ой, і тепла ж в ній водичка. Можна влітку засмагати, можна плавати і пірнати.
Вірші шукав про літо я у своїх блокнотах, думав, додам ти, хай летить по світу. Пісня сповита червнем зігріта теплим промінням літа. Вірші моїх орбіти бачив собі Весняні. Весно, пробачте, пані, нині мої привіти. Травам та квітам, липневим цвітом хочу п'яніти літом.
Літо, а літо.
Прийде косити жито, серпень у вишиванці, час є збирати ранці, будуть до школи діти. Знов дім творити, спогади, звіти, як провели це літо.
Знову нам творити спогади, звіти, як провели це літо. А літо, а літо.
Взявся і я творити, ось написав цю пісню, доки смакую киснем, вчуся у душ відкритих Бога любити, людям служити і цінувати літо. А літо,
а літо, а літо, а літо.
Слава Богу! Знаю, що сьогодні найбільше хвилювався Миколка, тому що він читав вірш «Герої», і я йому сказав, що автор вірша може бути присутній. Він тут. Валерій Гнатюк. У мирному житті історик. Дякую, Валера, що прийшов. За національністю справжній українець і у немирному житті воїн. Воїн, який після важкої праці, після важкого поранення все-таки вижив. Валерій, підійди, будь ласка, я хотів тебе познайомити з Миколкою. Дякую, що ти прийшов. Валерій Гнатюк, воїн, який зараз після важкої операції. Миколка, привітайся, будь ласка, ти читав вірш цієї людини сьогодні, «Герої». Вірш, до речі, Валера, я подивився свої записи, вірш написаний у 2005 році. Пророчий вірш. Дякую, Валера, за цей вірш той і за те, що ти показав, що герої не вмирають, це і в прямому значенні. Ми кажемо цю фразу, коли дійсно вже хтось перейшов у світ. Валерію Бог подарував життя. Всі дивувалися, як він вижив, і лікарі, і рідні, але він сьогодні з нами. Дякую, Валера, що ти є. Спасибо тобі.
Мені радісно, тому що коли кожного акафіста, кожної служби поминаєш пораненого воїна Валерія, от, потім чуєш вірші, які читають наші діти. Коли в храмі наш отець Юрій знову починає, якось трошки він так був притих, зараз знову починає писати пісні, вірші, які зараз виконуються. І радісно, тому що місце, яке обрала Богородиця, нас покликала, вчить насправді, тому що планета Земля – це школа, і ми мусимо навчитись головного. Божа Матінка створює атмосферу, де кожний має виконувати свою місію. Валерій зараз воїн між нами, ми вклоняємося йому і далі молимося за нього. Але сьогодні багато наших воїнів на передовій. Зараз в тому місці, де дуже непросто, де дуже важко. Сьогодні знову читалося сотні імен, я зараз це не перебільшую. І найцінніше те, що ці імена, знаєте, не просто читаються імена, а це молитва всіх нас. Мені дуже цінно, як священнику, що наші воїни відчувають цю молитву. Мені дуже цінно, тому що ці дітки, співаючи сьогодні, граючи, співаючи, вони проповідують. Я думаю, що кожен з вас оці віршики, от Миколка про Валерія воїна, да, цей вірш, він просто, це, я не знаю. Ця пісня, що співав отець Юрій з Настею, я якось стоїш, от є речі, коли, ну, якось от, може потім воно зайдеш тихенько в вівтар, і воно тобі як розкриє тебе, правда? І сльозами, і якоюсь такою щирістю. Хай все те, що Божа Матінка хоче бачити на цьому місці, в цьому храмі, в нашому місті Луцьку, в нашій державі Україні, в цьому світі, хай воно якось від нас розповсюджується. Зараз, правда, літо, багато хто десь відпочиває, хтось в селі, хтось на озері, хтось на річці, хтось за кордоном. От, зараз в храмах взагалі менше людей, а в нас перша пісенька яка була? «Прийшла Божа Матінка в порожній храм». От, нам дуже цінно з отцем Юрієм, що цей храм ніколи порожній не буває. Навіть коли він мав би ніби бути порожнім, бо, ну, є такі служби, коли має бути буквально там дві-три людини. Як отець Юрій, сьогодні не буде сповідників, але каже, це не в нашому храмі. Сьогодні не має бути там діток, але це не в нашому храмі. І Божа Матінка, правда, приходить в кожний храм, а особливо в свій храм, який присвячений для неї. От наша парафія, наш дитячий храм, наша церква, вона для Божої Матінки, і мені радісно, що Божа Матінка сьогодні, певно, тішиться нами всіма. Я вже, знаєте, якось так як священнику не дякую за проповідь чи за службу, бо він свій священник, це коли чужий приїжджає. Так само вже наші дітки, вони вже настільки свої, що якось треба там дякувати, виділяти, це вже їхнє служіння. І взагалі в нас є таке, ну, це благословення нашого владики митрополита Михаїла і наше бажання, що ці дітки помаленьку, ну, якби Зростаючи з храмом, а вони зараз тут кожного дня зранку до вечора помаленьку почнуть служити служби вже. Вже отця Юрія є завдання вивчати літургічні твори, і буде так, що буде вже, ну, це наш храм, і цей храм цих діток. І вони так, я не раз сюди приходжу, думаю, що мені тут місця часом не вистачає. От, тому що вони тут в себе вдома. Тому я лише сьогодні хочу потішитися вами, звичайно, дякуючи отцю Юрію, дякуючи нашим дівчаткам, нашим хлопчикам за особливу знову проповідь, за те, що ви молодці, готувалися, кожний виконав свою місію на відмінно. Звичайно, буде сьогодні солодкий стіл, звичайно, є тортик, звичайно, буде піца, буде наше улюблене мохіто від нашого доброго шефа Володимира. Це те, що незамінне, це те, що не можна на щось інше замінити. От. Ну, звичайно, нагородою знову буде десь поїздка, якісь всякі дурнички, ми не будемо марнувати гроші наші, правда? От, ті, що ми собі десь заробляємо, наше благочестя. От, тому вже помаленьку будемо збиратися знову в якусь поїздку, десь знову в гарне місце поїдемо. Самі виберемо куди і десь поїдемо. Хочете? Домовились? Добре. Ще раз вітаємо всіх з Святою Неділею. Зараз традиційно підходити до ікони нашої, до ікони Петра і Павла. Було це свято первоверховних апостолів. Кожен отримає благословення на прийдешній тиждень. Просимо отця Юрія, наших діток не зупинятися, творити далі. І чекаємо нових збірок і нових виступів. Я, правда, чекав, там ще, я не знаю, мала бути одна пісенька особлива, але щось вона у вас, ви що, її не знаєте? Чи ви просто не захотіли зіграти? Отець Юрій, а ця така божественна? А ця така, як же вона називається? «Пастух», «Пастух». А сьогодні ні? Знаєте, є такі твори, я заходжу тихенько, аж з вівтаря не можу вийти. Думаю, коли ж вона вже буде? Потім, ну, може, якийсь секрет, ну, сьогодні ще, значить, буде, далі буде. Три крапочки ставимо. Дякуємо нашим діткам. Давайте оплесками подякуємо нашим діткам. Дякуємо нашим воїнам-героям, які нам допомагають звершувати це служіння. Казали мої друзі, командири, наш Артур, зокрема, щоразу каже: «Ми тут для того стоїмо, щоб ви тут не вмирали, а тут молилися, співали, виховували діток. І ви кажете, маєте виконувати це якісно». Власне, те, що ми виконуємо. Коли ми з Артуром, почалась війна, стояли в сповідальні, він брав благословення йти в бій на війну, це 24 лютого. Ось, то я кажу: «Артуре, певно, ми десь там скоро пересічемося». Він каже: «Отче, я туди йду, щоб ви були тут, виконували свою місію». Тому виконуємо кожен свою місію, виконуємо те, що маємо зробити. Як сьогодні от отець Юрій Оці слова з вірша, які дітки нам співали, да, що воїн втікав не від війни, втікав на війну. І справжні герої не потребують чогось великого. Їм хрест, часто березового дерева, правда? Віночок на тому хресті, просто молитовна шана, але нагорода велика на небесах. Тому кожному, хто трудиться, хай Господь дарує своїми милостями велику нагороду на небесах. Слава Ісусу Христу!